Для дітей. Це, кстати, факт. <laughs> Просто ще такий poppyy pliaytime. І все, і, на- і зараз ми вже заходимо в ігру. Нас, по суті, має хто? Я, по суті, бачу початок, він, до речі, нас той кіт має тупо тягти. Вот та-та-та! Вже починається! Бо дивіться, яка графіка. Е, куди ти не? Е. Кстати, і- і- от я це відео не буду знімати прямо до самого кінця ігри. Я її хочу ще трошки пройти сам, тому е, зараз ми пройдемо тут половинку. Е! Ой, йо-моє! Привет, котик! Е, е. Ой, де це я? Ой. О, він хоче, щоб ми... Руки! П- Просто подивіться! Боже, яка графіка, в мене комп'ютер. Що ж це таке? О, ні. Я не знаю, що тут робити. І... Боже, ви можете зараз подумати, що я нубік! А! Блін. Бля. Ні, все. Прощайте, люди добрі. Я іду, іду на десь. Ну, блін, я не знаю, як то пройти. Стрибай. Я помер. В першій же частині я помираю. Я можу розпочати? Так, так. Так, давай, давай. Так, так, давай, давай. Бля. Так, давай, давай, і. А, вилазим! А де це? Так. Поищите рядом предметы, которые могут э, подняться с жива. О! Предмет! А ну, дивимося. Є сюди. Та піднімаємося, я, я пам'ятаю, я пам'ятаю. Так. Ой-ой, де- де- а де це я? Капець, це що таке? Йо-майо! Я офігею. Я хочу туди. Дайте мені туди. Блін. Так, а що мені тут робити? Я от не розумію, дивіться, я пробрався звідси. А блін. Я от не розумію, куди далі. Я от тупо не розумію, куди мені далі йти. О, дивіться. А, дивіться, я, я хочу зразу, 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 зразу сказати, що гра вона без лагів. Я де? А то нам треба вниз? Тільки так, щоб у нас не. Це фабрика. По суті, я знаю, куди нам треба. Гоба. Тут нас. А, тут може розплющити.
По суті, треба ще кудись піднятися. Опа, бачу дирку, може, нам сюди? Я не знаю, я не знаю, куди нам. Ха, дайте, дайте пройти. Я, я, я здається, поняв, куди нам. Я поняв. Я тільки зараз догнав. Так, опускайся, давай. Оп. Давай. Я не розумію. Що нам робити? Бо я, розумієте, зараз скачав, я скачав ігру, зараз знімаю її для на відео, а тупо не знаю, як її проходити. Бляха, муха, то капець. Дайте, дайте щось зробити. А ну чекайте, я це поняв, що треба. Оп, сюди. Так. І сюди. Блін. Або я не доганяю? Я поняв, здається, ну я поняв. Ну треба, тут треба пройти квест, коротше, я вже поняв. В першій же ігрі нам каже, що нам треба пройти квест. От, і нам треба застрибнути сюди. Ми, ми стрибаємо сюди. Дивіться. Треба за цю штуку взяти чи що? Сюди. Тепер дивіться. Нам треба сюди! Нам треба було туди. Я... Блін, знов тут! Так, давай, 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 давай. Ну, сюди! Ось. Так, чекайте, я хотів дещо зробити. Хочу, знаєте, що зробити якусь графіку трошки. Аудиторія графіка, дивіться, графіка. У мене все графіка, качество тіні, все низьке. Давайте високою. Ульт, ну давайте так. Е, Качество візуальних ефектів. А ну. Шейдери, ну хай буде середнє. Качество текстур. Бляха, ультра має бути, я за діло. Качество отражения. Ем, ну, може бути просто високе, я не знаю. Так, качество постобработки, ну, високе. Качество сглаживания, ну, ультра хай буде. Дальность по, по, по прорисовки, ну, ультра. Ну, надеюсь, да. Ага. О, дивіться, як все сталося! Просто подивіться, тепер, тепер це вся графіка, йомаю. Що найкраще. А дивіться, туди щось, ще щось можна підняти. О, я взагалі нафіг нічого не бачу.
А, що- а там що? А та, а та, а там, а там нічого. Ой-ой, просто подивіться. Тут у мене тепер графіка ще краще. Я мусив зробити. Ні, сюди! Сюди. А я думав, що я паркурист. <laughs> Ладно. Так, я не розумію, а як тут присідати? Ага, це типа отак сісти? Присісти. Ага, це типа йти отак. Бігти? Ага, я понял. Ну, коротше, зараз ми пройдемо сюди. Та, і, і я там понял, нам треба десь туди? Чи куди нам треба? Я просто не знаю. Ладно. І куди? Сюди. Бляха. Блін, я поняв, куди нам треба. Все, я, я поняв, як цей квест проходити, все, дивіться. Зараз, зараз, зараз я його пройду, от просто дивіться, зараз. Секунда діла. Сюди. Зараз, зараз, зараз. І. Быстро. Так, почекаємо, поки пуститься. А я чувствую, капець. Від відео вже вісім хвилин йде. О, піднімаємося. Хоп, сюди. І. І сюди. Я втримався. Так, чекаю. Зараз цю, цю текстуру наново. Чекай. Я не люблю цю ігру. Я вже трошки починаю її недолюбляти. Це, це не ігра, розумієте? Це. Я от не розумію. Так, дивіться, нам треба якось туди запригнути, але там нічого нема, ніяких тих штук, щоб хоч зацепитись. Просто м, я це, я це навіть, я не знаю, або я це виріжу, або я не знаю. Давайте, компресори, працюйте. Сюди. Там. Мені треба зараз на цю штуку запригнути просто зразу. Давай. І. Оп. Давай. Чекайте, там, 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 там щось є червоне. Я тупо стою, дивіться де. На трубі, клас.
Дивіться, на рука. А, мене ще тупо компресором придавило. Ця ігра продумана просто до ідеалу. Я не знаю, як то інші проходить. Ой, блін, опять та фігня. О, дивіться, бачите, вже як навіть качество графіки. Відкривайся, я тебе прошу, я тебе прошу. Відкривайся. А, сюди. Ху. Ще ті проблеми. Блін. Прикольно, я впав. Балдеж. Я тепер піднятися не можу, крінж просто. Я сюди. Так, і здається. Зразу на цей компресор. Зразу на цей компресор. <laughs> Я зразу все роблю, ні, я зразу все буду все робити. Так, і там я знаю, є кімната. Нам туди треба. Так, тихо, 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 так, тихо, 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 тихо. Від компресорів подальше. Так, сюди. Раз, перше. Треба вже якось, знаєте, якось це проходити. Опа, сюди, оп, опа, сюди, оп. Блін, оце я проходжу дуже добре. Так, треба давайте ста- станемо тут. А, да. Люблю я цю ігру, знаєте. Так, давай, давай, давай. Давай, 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 будь ласка, будь ласка, побіжи. Ну давай, відкривайся. Давай, давай, давай. Відкривайся. Блін. Сюди. Труби. Так, чекаємо компресор. Бо я не буду там бігати так. Компресор на місці. Оп, сюди. Ні, ну паркур, паркур я завжди вмів, вмів, вмів робити. Ну не так е, класно. Я, я вмів робити паркур, ну ладно. Зараз чекайте. І тепер сюди. Тепер сюди. А ну чекайте, а тут, здається, можна запригнути, ні? Та, отут!
Ну, туди можна бачити. Або чекайте, або там можна вернутися назад, туди, і там щось порозслідувати. Я не знаю, як то. А ну давайте тут. О, сюди! А, це я вже звідси був, звідси був прийшов, дивіться. Отут десь. е, Так. Можна попробувати. Там мусор. Так. Туди нам ніяк не пройти, не поняв. А ну чекайте. Бля, я не вспію. Просто впали. Ладно, ще раз. Відео, відео вже до чотирнадцяти хвилин, я не знаю як, я тупо не можу пройти. Оп. Є! А, ой, який я урон наніс смачний, просто клас. Ну ви зразу не судіть по моїй першій грі, ну я не знаю, я просто... м, Треба мені ще підівчитися. Ай-яй-яй. Сюди. Я ще навіть не, не здивуюся, якщо тут є жи... якісь життя, от чесно кажу, я не здивуюсь просто так. Як це зробити? І та, тут просто бар'єр, ну, я не знаю. Я щось був, я за щось був зацепився. Там яма. Ладно. Я не знаю, може відео до, до... Не знаю, до скільки хвилин затягне, але я короче був зацепився за щось. А, я поняв, як то треба, я поняв, все. Ой, до мене тільки дійшло, боже. До мене тільки дійшло. Так, все, так, все, валим. Так, ладно. Я вже не знаю, як це проходити. Так, ну, ну. Давай. І сюди. О.
Назад. Спускайтесь. Зараз подивимося на ще фабрику зблизька. Хова. Сюди. А ще дивіться, нам треба, коли ця штука доверху самого не піднялася, треба зразу стрибнути, зразу. Сюди, тепер, тепер дивіться, зараз тільки хай вона підніметься і сюди! Є! Так, що у нас тут? Ага, нема нічого. Так, тут у нас є. А може порухати оці бочки? Ха, прикол! Може бочки порухати. Так. Нажмите кита, щоб присесть. Я знаю. Боже мій. Де це він? Так, дивіться. Е, от є двері. Нажмите E, щоб взаимодействовать. Да нафіг, двері відкрились. Так, чекайте, а тут більше нічого нема, чекайте, ну помимо касет всяких. Треба все походити подивитися. Ну тут касет нема. Просто я такий, тому що тут такі місцях завжди темно, є якісь або касети, або якась фігня. Ні, машина якась. Ну, вон, наприклад, є прохід кудись. Тут крісло. Ляльки. То що, когось питали чи що? Ну, я не знаю, ну пішли. Якщо ти когось питали, то я в цьому не участвую. Ладно. Фух, йдемо звідси. Виходимо, боже фігі. Ой, які тут гарні коридори. Знаєте, в Poppy Playtime два не така була. Чш. Це що? Ні! Ну не кажіть, будь ласка, що це паркур. Це сохрані. Це все той газ. Я понял. Але я сохранився, це вже норм. Давайте, давайте зараз ще пройдемо оце, оце раз іспитання і знаєте що? Ну, я думаю, будемо закінчувати, тільки треба це пройти. Зразу. Сюди. Я понял, що треба робити. Зразу. Зразу. Я от не розумію, куди там далі. Треба просто зараз по стрілочкам подивимося. Так, дай, сюди. Так, все. Так, вот там куди. Типа там зразу. Ага, зразу на цю штуку і туди. Ага. Я понял. Тільки стрибніть.
Yes, сюди. Все, я, в принципі, пройшов далі. Туди далі вниз, я не знаю, треба йти, чекайте, за за щось взятись треба. Так, ладно, якщо вам сподобалось відео, ставте лайк і підписуйтесь на мій канал. Я вже помер в цій грі, може, е, три чи п'ять разів. Ну, коротше, я не буду знімати всю проходження частину, тому що вона буде дуже довго, затягнеться дуже довго, в мене немає часу. Ну, показати таку маленьку коротку частинку. Ну, якщо вам сподобалося відео, ставте лайк і підписуйтесь на мій канал. І всім пока-пока.